І зараз ми поговоримо про кілька напрямків нашого фронту, зокрема, зосередимося на Новопавлівському. Також загалом поговоримо про ситуацію на адмінмежі Донецької і Дніпропетровської областей, про тактику ворога, чи змінюється вона, як саме. І, зрештою, можливо, навіть щодо того, як військові розцінюють можливості, які відбуваються зараз на вищому рівні, на світовому рівні щодо ймовірного завершення російсько-української війни. Про все це говоримо зараз, і до нас приєднується директор недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади Юрій Сиротюк. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку, товариство, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Юрію, дякуємо, що приєдналися о цій порі до нашого етеру. І давайте почнемо з локального, яке впливає на глобальне, а не навпаки. Про ситуацію на вашому напрямку. Частина вашої бригади, за тією інформацією, яку ми знаємо, на Краматорському, частина на Новопавлівському напрямках. Розкажіть, будь ласка, що там нині відбувається?
Ну, ви частково правильно володієте інформацією. Наша бригада штурмова, тому там, де тяжко, де тяжкі ділянки фронту, там достатньо часто з'являється 5-та окрема штурмова бригада. Напевно, що не було такої гарячої точки, не завжди про це відомо, але завжди окремі наші підрозділи беруть участь в найгарячіших місцях. Тому зараз ми дійсно і на Краматорському напрямку тримаємо фронт вже більше 2 років по каналу Сіверський Дінець Донбас. Хоча противник там намагається постійно прапорці свої розставляти за спинами наших бойових порядків, але це роблять якби вороги москалі-смертники, тобто лінія там майже не рухається, зберігається, зона відповідальності 5-ї окремої київської штурмової бригади лишається непорушною на тій ділянці. Що стосується нового так званого Новопавлівського напрямку, то ми бачимо, що ворог не буде зупинятися на жодних адмінмежах жодних областей, там, де йому получається рухатися, він рухається. Навіть ціною величезних втрат, навіть ціною того, що географія місцевості не дуже дозволяє застосовувати, наприклад, важку механізовану техніку, організовувати якісну логістику, забезпечення своїх вояків, ворог намагається все одно цю використовувати зараз тактику прапороносців дуже малими групами, по одному, по два десь проникати за бойові порядки української армії, вивішувати свій триколор, одразу ж помирати. Ну, але в пропагандивному, в інформаційній сфері формувати уявлення про те, що в нього є якісь великі уявні успіхи. Тому тут ми бачимо те, що приростання території – це давня московська тактика, будь-якою ціною, ціною неймовірних жертв, вона працює тут. Путіну байдуже його люди, йому важливий там сантиметр української території. Тому, але, на жаль, Новопавлівський напрямок зараз залишається Дуже гарячий, один з найгарячіших, можливо, після Покровського напрямку. Тут постійні бойові зіткнення, тут ворог активно використовує і артилерію, тут є неймовірна концентрація ворожих безпілотників, ударних безпілотників, крил, шахедів. І тут ворог при потребі, якщо треба зруйнувати якусь нашу позицію, то дуже спокійно використовує велику кількість керованих авіаційних бомб просто на якусь маленьку посадку. Тому ситуація тут гаряча, по моєму внутрішньому відчуттю, вона дуже схожа на ту ситуацію, яку ми мали в Бахмуті в кінці 22-го, на початку 23-го року, коли постійні бойові, зустрічні бойові зіткнення. Ворог намагається просочуватись, ми його зачищаємо, він знов просочується, це відбувається десятки разів, маленькі хутора, маленькі посадки.
Пане Юрію, це ви зараз говорите про те, що південніше Новопавлівки, отут Зелений Гай, Толстой, Піддубне, отут, де зараз на мапі Deep State ми бачимо стрілки на захід, так, з російських територій, тимчасово контрольованих Росією.
Ну, я бачу те, що я бачу перед своїми очима в зоні відповідальності 5-ї окремої штурмової бригади, що на межі адмінобластей Запорізької, Донецької, Дніпропетровської областей ворог намагається якби долати цю межу, долає переважно віртуально, це не можна говорити про воєнний контроль будь-яких територій, тому що величезна сіра зона, дуже велика сіра зона у зв'язку з зміною тактики війни, зміною технологій, з величезною глибиною роботи наших і ворожих дронів, і розвідувальних, і ударних, то ворог намагається просочуватися на територію чи Запорізької, чи Дніпропетровської областей.
Угу.
Ну, це давно вже було. Якщо ви слідкуєте за російськими воєнкорами, то десь ще півроку тому вони ці прапорці дуже активно розвішували на адмінкордоні областей, салютували, що зайшли в Дніпропетровську область. Як на мене, це така більш інформаційно-психологічна операція, що в них є якісь успіхи. Якщо успіхів немає, їх треба намалювати. Якщо є, ми ж розуміємо ще одну особливість, що Росія буде, поки в неї буде можливість повзти хоча б на 1 сантиметр вперед, вони будуть повзти на цей 1 сантиметр ціною будь-яких втрат. На жаль, поки що ситуація така, що ворог остаточно не зупинений, і тому вони якби намагаються просочуватися, залазити, росте ця сіра зона. Це не завжди, ще раз зазначу, це не завжди означає те, що ворог реально контролює якусь територію. Досить часто я теж дивлюся карти Діпстейту, розумію, що місце, в якому ми сидимо, воно наше 100%, але на карті Діпстейту воно позначено ворожим кольором, і може й добре, бо ворожі піхотинці дуже безпечно заходять в такі місця, потрапляють в полон, гинуть, в них там прокладені маршрути, тому на війні не завжди якби Війна – це не завжди мистецтво говорити всю правду. Але ситуація на ділянці дійсно дуже складна.
Так. Згодні з вами, пане Юрію, але поза тим, хоч ви й кажете, що росіянам важливий кожен клаптик будь-якою ціною, не цінують ні людського життя, техніки багато все мають, можуть зосередити, але все-таки Новопавлівський напрямок, чим він цікавий їм, чому вони туди зосереджують свої війська і людей перекидають? Тому що це логістика, тому що просто можуть, тому що хочуть, чи якісь в них аргументи ж мають бути, ну якась стратегія, тактика, що вони вимальовують собі?
Важко сказати, що в голові в Орди. Тут, дивіться, з одного боку, мені здається, що Путін кидає ту кількість жертв російських солдатів, москалів, яких ми бачимо в найменших посадках, те, як вони їх кидають, просто вони йдуть полями, перепливають цю річку Вовчу з одним автоматом, пару ріжками і російським триколором, щоб втикнути його і десь померти, то є два варіанти. Або Путін вважає, що він нас може перетиснути, або він безумно вважає, що він може десь натиснути, український фронт посипеться. А тут яка особливість цієї ділянки? Тут немає природних перешкод. От він зараз переходить річку Вовча і далі степ. В ньому немає великих населених пунктів, немає великих промислових міст, немає великих шахт. Є степ, маленькі села, інколи по 20 хатів, інколи менші, маленькі посадочки і поля, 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 де дуже важко зачепитися. Ну, противник думає, що ми не можемо, а я думаю те, що ми, в принципі, не готові воювати так, як він, розмінювати війська на війська. І він вважає, що він готовий розмінювати війська на території, і з одного боку він думає, що, можливо, а може ми посипемося, бо в Путіна постійно така думка, що ось-ось, ось-ось, і українська армія не втримається. З іншого боку, успіхи тактичні на цьому напрямку дозволять йому загрожувати Гуляйпільському напрямку, тобто більш активно рухатися в напрямку Запоріжжя, міста Запоріжжя і Запорізької області. З іншого боку, тут він хоче рухатися до великого логістичного хабу міста Павлоград, великого міста. Тобто він має і певні і оперативні цілі. Ну, але зрештою ми це помітили, що там, де йому вдається рухатися, він рухається. А така особливість військового мистецтва російської армії. Це як, не знаю, як орда, як моль, як саранча. От вітер подув цей бік, в них вийшло, один Ванька зайшов, другий просочився, третій накопичився, і от вони туди полізли. Досить часто це так виглядає. Досить часто це така розвідка боєм, де от вийшло, вони туди полізли. Це може не відповідати їхньому головному удару напрямку, але це є. Тому поки в нього виходить трохи, хоча це дуже важко з військової точки зору, досить часто вони вбрід чи перепливають річку, досить часто ми бачимо, як вони тонуть в цій річці.
Ми бачимо, що вони йдуть без продовольства, без забезпечення, без медичної підтримки. Але це психологія москаля. Вони готові виконувати рабська психологія. Вони знають, що 90% з них помре і все одно йдуть вперед.
Я зараз хочу спробувати з вашою допомогою перекинути наш погляд трохи північніше. Слов'янськ, Краматорськ і ті, ну я не знаю, чи варто це вже зараз називати кліщами, принаймні те, що росіяни, про що росіяни мріють, як про кліщі довкола Слов'янсько-Краматорської агломерації, що на тому напрямку, наскільки їхня тактика там відрізняється, якщо відрізняється від того, що вони роблять на Новопавлівському, що про той район бойових дій можна сказати?
Там вони за 2 роки добряче отримали по зубах. Там всі спроби механізованих штурмів, рухів мотоциклістів, рухи піхотних груп натикаються на одну і ту ж саму ситуацію, що вони гинуть. Там фронт весь прострілюється, він зрозумілий. Там чим та ділянка відрізняється від цієї, тут ситуація мобільна, рухома. Тут інколи можна зафіксувати появу ворога десь з флангу. Це може бути один, два, але все одно це ворог, потрібно під це підлаштовуватися. Там ситуація статична. Тобто там ворога практично, той відтинок, де тримає 5-та окрема київська штурмова бригада, він практично незмінний. Теж бувають випадки, коли ворогам вдається просочуватися за спини. Теж бували випадки вже дуже давно, коли там, наприклад, десь Предтечино в центрі, чи де з'являвся російський триколор. Досить часто це могли просто скинути з дрона його. Але там ситуація більш стабільна, більш статична. Вона є важка, ворог і там намагається перти. Для ворога це близька осяжна ціль. Там особливістю є те, що не маючи якихось тактичних успіхів, ворог просто стирає з лиця землі. Спочатку стер Часів Яр, малесеньке містечко, тепер стирає Костянтинівку під атакою Олексієво-Дружківка, Дружківка, Краматорськ. Тобто, насправді, ворог же ж не забирає своє, як він каже, нічого не освобождає, він просто знищує все живе. Тактика дуже проста. Там, де приходить російський солдат, нічого не лишається. Але той напрямок більш статичний, більш зрозумілий, теж дуже складний, тому що ворожі БПЛА, оця величезна сіра зона, ця діяльність дронів настільки, настільки далека, що там вже і місто Костянтинівка не є безпечним ні для життя людей, ні для пересування військових. Олексієво-Дружківка, Дружківка, там теж ворог мститься застосуванням керованих авіаційних боєприпасів. Але якщо тут він кидає по посадках і по маленьких селищах, то там це все летить в міста, де достатньо багато мирних жителів. Але все-таки там ситуація більш стабільна. Тобто стабільна, контрольована, позиції незмінні, ти знаєш свою позицію, як туди зайти, як туди дібратися, насліпо можеш це зробити. Тут, на жаль, більш динамічна ситуація, достатньо часто доводиться рухатися в обидва боки. Ну, є села, які ми зачищали там десятки разів. Тобто заходять вороги, їх там вибивають, приходить час, їм по карті їх веде дрон в те саме місце, де лежать трупи їхніх Не знаю, як їх назвати. Ось, але вони все одно далі йдуть. Тобто відрізняється якби динамікою, рухом, навіть географією місцевості.
Пане Юрію, неодноразово вже читаю і чую від військових, ну, це дорікання на те, що раніше якось було чесніше на полі бою, коли автомат у тебе, автомат у ворога, ти чітко бачиш, і це така, ну, справедлива нібито війна. Зараз з FPV-дронами, з іншими засобами все перетворюється на спотворений такий вигляд, і, на жаль, це велика проблема для військових. Наскільки ось різні ці засоби, різні безпілотники, які використовують вороги, які ми також використовуємо, наскільки вони змінюють перебіг подій на полі фронту?
Війна не буває справедливою, в війні не сидять з боку судді і не дивляться, щоб були чесні правила гри, не рахують бали, не знімають бали. Війна завжди несправедлива. Але якщо раніше і ніколи не було такого, це не війна якихось первіснообщинних племен чи навіть козаків, де лава на лаву, шабля на шаблю, один на один з'ясовують відносини. На початку війни ми використовували вогневі засоби. Ми завжди робили так, щоб ворог не підходив до наших бойових порядків. Я починав війну як гранатометник. Наш гранатомет американський МК-19 стріляв на відстань до 2 кілометрів, трошки більше. І наше завдання було так, щоб противник не підсунувся до наших бойових порядків ніколи і навіть не бачив, звідки летить та смерть. Зараз просто з'явилася зброя індивідуальної смерті. Тобто, якщо раніше навіть при прицільній стрільбі з моєї зброї в противника якісь були шанси зберегтися, то зараз дрон камікадзе летить на тебе, він полює за тобою. Тобто зараз стало на полі небезпечніше з обох боків, але це не значить, що там війна була справедливіша. Просто якщо раніше бій починався на лінії зіткнення, тобто ти мав свою позицію, ти її обороняв, або ти атакував позицію ворога, то зараз бій розпочинається за 20 кілометрів від лінії фронту, коли ти сідаєш в автомобіль і розумієш, що тебе вже за 20 кілометрів від лінії фронту може зустріти ворожий дрон камікадзе, дорога може бути замінована дистанційно. От в цьому різниця війни, що смерть тебе чатує над тобою скрізь, що треба дуже контролювати небо, що поряд з автоматом Калашнікова чи якимось іншим автоматом, який в наших бійців має бути ще рушниця для збиття дронів, що в тебе має бути РЕБ-система, що якщо раніше ми вели війну на землі, то зараз ми ведемо війну під землею, тому що, щоб вижити, треба заховатися, замаскуватися, дуже глибоко закопатися, дуже рідко з'являтися на світ Божий, хіба для переміщення, там, для того, щоб ти воду скинули з дрона. В цьому випадку війна стала страшнішою. Багато хто каже правду, що вона зайшла в позиційний тупик, тобто логічного пояснення там, наступати в цих умовах неможливо в умовах нинішньої війни, а Росія наступає, тому для себе треба зрозуміти, що логічно обґрунтовувати дії Росії ніколи не можна. Її оця імперська захланність, вона буде штовхати їх на дуже нераціональні кроки. Тому так, війна міняється, війна міняється, втома додається. Ну, скоро буде у нас, ну, скоро буде 4 роки, як ми на війні. Наша бригада, наприклад, жодного разу не відводилася і не ротувалася, жодного разу.
Скажіть,
Тому зрозуміло, що росте велике психологічне навантаження. От, і кожен відчуває, що якби вже дуже довго та війна, але подивіться на нас, ну, ми живі, це значить, що навіть за такий час, при тому, скільки заліза на нас прилетіло на мільйони, на кожного, певно, що вже на мільйони доларів, людина інколи на війні сильніша за будь-яку зброю, за будь-яке залізо.
сильніше за будь-яке залізо. І дай Боже здоров'я, пане Юрію. І надалі хотів запитати ще одну річ. Ми раніше, коли до ваших колег зверталися з подібними запитаннями, найчастіше чули: ой, знаєте, нам не дуже є коли стежити за тим, що там за океаном відбувається. І менше з тим, я не можу не спитати вас про Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, про Радбез, про ті заяви Трампа і Зеленського, чи починаючи від нас, все ж таки, президента України Зеленського і президента Сполучених Штатів Трампа. Що ви думаєте про цю риторику на міжнародному рівні? Наскільки це впливає на морально-бойовий дух бійців на фронті, якщо встигає, знову ж таки, впливати? Ваша думка?
Ну, частково зараз бійці можуть слідкувати за ситуацією міжнародною, тому що на більшості позиціях є старлінки, особливо там, де є БПЛА чи роботизовані наземні комплекси, потребує якісного зв'язку, як в нашому випадку, і тому, звичайно, у вільний від роботи час ти слідкуєш за новинами, але якоїсь особливої надії від міжнародної спільноти немає. Ми бачимо, що її захланність, її страх, її цинічність і лицемірство, коли декларуються одні речі там, про те, що дотримується територіальна цілісність, про засудження будь-яких воєн, з іншого боку, зараз сила і війни стали інструментом вирішення світової політики. Чесно кажучи, після того, як були певні наївні романтики, які думали, що зустрінеться Трамп з Путіним в Алясці, війна припиниться, ну не за день, а хоча б майже за рік, і коли це все розсипалося в попел, а потім після того, як дехто думав, що Сі прикличе свого васала Путіна 3 вересня в Пекін і там щось вирішиться, то зараз якоїсь надії на те, що є в світі дорослі, які мають серйозні наміри цю війну зупинити, то ми розуміємо, що ключ війни в нас самих, ключ війни в українській армії. На жаль, тільки військова поразка Росії, вона дозволить якимось чином вирішити ситуацію з миром або повне виснаження Росії. Як каже один український політичний діяч, мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. На жаль, світ не готовий до денуклеаризації, деколонізації, розвалу Російської імперії. Тому ми для себе чітко розуміємо, що ця ненормальна нормальність, в якій ми живемо останні 4 роки, триватиме або завжди, або дуже-дуже довго, і ніякого миру з Росією не буде, ніяке світове товариство цього не допоможе. Ну, не можна говорити, бути на боці України і забезпечувати фінансово Росію, як роблять багато наших партнерів. Ну, на жаль, надії на те, що в світі є дорослі або є якийсь дядько в якомусь новому обкомі в Брюсселі чи Вашингтоні, який позвонить і вирішить цю війну, немає. Це екзистенційна війна, це дуже давня війна, це тисячолітня війна. Вона передбачає або існування незалежної України і вільної української нації, і тоді розвал Російської імперії, або поглинання Російської імперії України, перетворення її знову в такого світового поліцейського хижака. Багато хто це розуміє, але ще раз зазначу, ми бачимо цю імпотентність і ми бачимо захланність. Всі хочуть, навіть країни, які позбулися, які були колоніями, навіть великі країни, які були колоніями, які переживали страшні окупації, вони все одно дуже спокійно купують в Росії газ, розуміючи, що кожна копійка з цього газу йде на вбивство українців. І це їм не мішає, попри їхні релігії, дуже миротворчі, не мішає зранку снідати, попри те, що в Україні гинуть щодня мирні люди, діти. Тому сподіватися, що десь хтось за нас щось вирішить, ну, на жаль, треба якби, ну, зрозуміти, що той цвинтар ілюзій розстріляний, там нема на що сподіватися, те сподіватися тільки на себе. Ну, така даність, так легше.
Ну так, ви вже сказали, що війна взагалі несправедлива. А от щодо завершення війни, наскільки тут можна очікувати справедливості? І я розумію, що з одного боку це про якісь такі, можливо, ілюзії, а можливо, навпаки, коли якісь свої думки оприлюднюєш, оприявнюєш, вони потім матеріалізуються. І тому от що ви думаєте все-таки щодо завершення російсько-української війни, як би це могло бути, що могло б цьому посприяти, як це може взагалі вирішитися?
Ну, ми бачимо, що логічного пояснення припинення війни немає ні в кого. Є якісь мрії, бажання дитячі, щоб вона припинилася. Зараз припинення війни можливо лише ціною України, українських втрат, ціною втрати української території, ціною втрати українського суверенітету, ціною втрати частини української ідентичності. Тобто мир зараз, світ весь, в будь-якому мирному плані, чи в американському, чи в китайсько-бразильському, цей мир оплатиться ціною України. Зрозуміло, що це буде несправедливий мир, зрозуміло, що це буде схоже на те, як починалася Друга світова війна, зрозуміло, що ніколи не можна годувати агресора, тому що якщо буде визнано хоча б сантиметр української території законною власністю частиною Російської Федерації, це буде значити, що нам дуже світовий порядок і вже зруйнований, просто він зруйнований мовою факту. Але якщо буде зафіксована будь-яка угода, що Україна, яка кинула виклик, вільна Україна, яка кинула виклик Російській імперії, має бути покарана тільки тому, що вона кинула виклик сильному, а про це ми останнім часом чуємо дуже багато.
Угу.
Що є сильні,
Це вже буде, так би мовити, де юре. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Сиротюк був з нами на хвилі Українського радіо. До зустрічі.